Дай Боже дочекатися весни, дай Боже дочекатись перемоги, до матерів хай вернуться сини і росами омиють свої ноги. Земля загоїть рани кров'яні, до своїх гнізд повернуться лелеки, зернина проросте у бур'яні, берези соком потечуть у глеки, мед понесе до вулика бджола, калина вдягне вишиту сорочку. Дай Бог, родина сяде край стола, під грушею старою у садочку. Весняне небо громом загримить, рясним дощем впаде садам під ноги. Нам всім забутися захочеться в ту мить, хміліючи від щастя перемоги. А потім будем плакати усі, і сльози ті від радості і болю. Земля буде в сльозах, немов в росі. Тоді вже всі наплачемося в волю. Ніхто не буде вже ховати сліз, дорослі будуть плакати, як діти, бо треба заживлять душевний зріз і заново учитися радіти. Дай Боже дочекатися весни, дай Боже дочекатись перемоги. Автор Галина Момот.